Чергову скаргу на роботу центрального поштамту опублікувала спільнота однієї з популярних соцмереж. Користувач жаліється на неналежну роботу поштового відділення, послугами якого намагався скористатися. В центрі відправлення вагою 264 грами заважило на 286 гривень, тоді як на Дахнівській пошті це коштувало 121 гривню. Заступник завідувача поштовим відділенням припустила, що вина всьому неправильно налаштовані ваги. Адже тарифи на поштові відправлення однакові по всій Україні.
Куди він відправляв, по Україні чи за межі?
Да.
По Україні?
По Україні, так.
Та тарифи у нас однакові в комп'ютерах заведені з Києва.
Угу.
Єдине, що хіба що, може, віси в когось неправильно стояли. Ну, то я не сказав, що така велика А що відправляв посилку листа?
Посилка піжама.
Може, там посилка, може, там бандеролю взяли, то ціни різні.